Сьогодні відбулося перше засідання першої частини наглядової ради з відновлення пошкоджених або зруйнованих будівель Національної дитячої лікарні «Охматдит». Ми сьогодні проговорили ключові аспекти діяльності ради, навіщо вона створена, і ми чітко розуміємо, що ми не перекладаємо відповідальність замовника на раду. Рада створена для того, щоб всі процеси, які відбуваються, були публічними, прозорими і погоджувалися на таких раді, в яку входять благодійники, в яку входять міжнародні організації і в яку будуть входити ще громадські організації. Ми ці аспекти проговорили, потім домовились про критерії і про порядок відбору громадських організацій, яких додасться до наглядової ради ще 7 чоловік. Зокрема, по 14 число ми чекаємо пропозицій від всіх громадських організацій. Після того, як вони будуть отримані, буде проведено ранжування і члени наглядової ради, які вже відібрані, будуть детально працювати про критерії і про квоти, кому, скільки яких квот дається. Бо ми кажемо, що будуть пацієнтські організації, антикорупційні організації і організації будівельників. І ці всі процеси будуть стосуватись відновлення Охматдиту всіх пошкоджених і зруйнованих корпусів, як і нової будівлі, так і тих корпусів, які зруйновані вщент. Це і приміщення для трансформаторної підстанції, це і токсикологічний корпус, це і хірургічний корпус. Щодо всіх інших процесів, які відбувалися раніше, які визвали суспільний резонанс, відбувається службова перевірка фактів, які були викладені в засобах масової інформації, чи дійсно вони є, і командою Міністерства охорони здоров'я. Також я додатково звернувся до Національної поліції, до Івана Виговського з проханням також перепровірити, чи є факти можливого зловживання посадовими інструкціями під час проведення попередніх торгів. Тому ми також працюємо з Національною поліцією. Це окрема історія. Ця історія – це вже новий виток відновлення нашої дитячої лікарні, яку нам потрібно відновити досить швидко. На наступне засідання після відбору громадських організацій, коли сформується повний склад, сама комісія відбере голову і секретаря, і ми презентуємо і міністерство, і Охматдит як замовник поетапний план відновлення, всі процеси, які будуть відбуватись, для того, щоб наглядова рада ознайомилась і або прийняла цей план, або запропонувала інші рішення. Але це буде вже тоді презентовано, коли буде повний склад. Ми хочемо цей склад сформувати впродовж цього тижня. Умовно, все буде залежати від кількості заявок, які потрібно опрацювати. Можливо, це буде і початок наступного. Дякую.